Вітаю, друзі, вас на каналі. Отже, залітаю в продажу Кіа Ніро. Це в нас рестайлова машинка. Е, так, кінець двадцятого року. шістдесят четвірка, показує по лакофарбовому покриттю. сто тринадцять, сто десять, сто тридцять дев'ять, сто сім, сто двадцять п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, сто тридцять два, сто тридцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто десять. Так, лобове двадцятий рік. Хороша резина, оптика звичайна. Е, у нас безключовий. Так, мертвих зон немає. Камера заднього огляду. Що у нас, друзі, позаду? Досить місткий багажник. Ось така лялечка. Комбінований салон. Стеклопідйомники, електродзеркала, механічні сидіння. Так, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. У нас є підігрів сидінь, керма, два ключика. Все це, друзі, є. Е, дуже класна ціна. Кого цікавить, машинка тільки заїхала, є тепловий насос. І ще глянемо, що тут у нас. Трафаска теж є. Машинка сьогодні заїхала, сьогодні розмитнилась. В понеділок будемо робити сертифікат. Кого цікавить, друзі, дуже і дуже солодка ціна. Нагадаю, машинка рестайлова. Машинка не підготовлена. Ні хімчистки, нічого не робили, тільки заїхали на мойку, просто змили. Тому що авто з дороги. сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Приїхали, побачили, купили. Друзі, Autotrade Cars точка ua. Чесні автомобілі від чесного продавця. Телефонуйте.